Всем привет, друзья! И сегодня мы будем играть в вот таку якусь игру. Тут треба прибирати сніг. І в цій ігрі ми, коли прибираємо сніг, тут є сніжинки. І вони додаються до вас в інвентар. Ну, наприклад, ми можемо так просто робити і все. А он є сугроби. І в них должно більше падати, чи що? Ні, одинаково вроде. Да, падає одинаково. І це отак ми будемо собирати. Тут магазин є, пети, щось. Магазин, магазин. Все таке. Ось, наприклад, лопати ось є. Можна купити лопати за сніжинки, оці двісті сніжинок. Можна купити лопати. Либо їх можна, либо если не треба обмінювати сніжинки, если просто так не, то треба, наверное, продавати їх. Нет, їх нельзя продавать. Значит, будемо куплять. Так, ми можемо взяти якогось игрока. Нет, ми не можемо. Ну, ми так будемо собирати. Поки що на друге нам дуже-дуже довго собирати. Ну, поки що йде по-нормальному все. Поки що йде нормально. Так. І то, це ця ігра. Е, я не знаю, як вона називається, але в кінці ролика я вам скажу, як вона називається. Бо я не запомнив. Так, е, почти набрали двісті сніжинок. Угу. Тепер можна, наверное, куплять. Да, і екіпірувати. Надіюсь, що воно більше буде продавати. Да, по дві тепер сніжинки. Так, следующее стоїть п'ятсот. Можна сразу на тисячу собирать, мені кажется. Так легше буде. А це що? Туди нельзя. Погнали тоді подивимося. Так, а на другу карту скільки надо сніжинок, щоб попасть туди? Так, десять тисяч сніжинок, і там ікс десять. Нормально. Тут по чотири, по два получаю. Так, транспортні средства п'ятнадцять тисяч. Оце. Оце, сейчас, подождіть. Ё-моё, далеко. Оце двадцять, двадцять, п'ятдесят, шістдесят. Ну, дорого дуже стоїть. Стоїть. Інструменти лучше. Так, ну, поки що собираємо. Надо пета піти купити. З петом я буду більше сніжинок собирати. І так лучше буде, мені кажется.
Так, двісті п'ятдесят е, стоїть м, це яйце. Мені вибрала обична собака. Ну-ка, що це там за собака на ікс один і один? Оскільки я получаю? По два. А чого воно? Ладно. Так, е, сугроби собираємо, все собираємо. І коли я накоплю тисячу, то я вам уже включусь до вас. І то дивіться, мої зрителі, скільки я насобирав, ще чуть-чуть осталося, і можна вже купляти. Ну, вже почти куплять можна. В принципі, о, ровно тисяча. Купляємо оцю шкрябалку, чи як воно там. Тепер далі йдемо. А чому воно? Я не понял. Так само собі. А, я не екіпірував. Е, екіпірувати. Так. Ну, пішли. Так, і, і собираються вже по дев'ять, по чотири. Це нормально. Так. Е, дальше три тисячі стоїть, мої зрителі. Оце. Огнемет буде дальше. Ну, поки будемо собирати. Щоб ми купили вже оте. А може, я зроблю таку тактику, отак длину йтиму. Так, отсюда беру сніжок і пошли туда. Отак. И следующая карта реально десять к стоит. Блин, дорого, дорого. Сразу по два собираємо. Так. Ну, пока собираємо, ми і собираємо. Треба довго ще собирати. Ну, вже тисяча. Насобирала вже тисячу. Е, ну, ну. Е. Так, ми тисячу вже не собирали. Так що можна ще собирати. Собираємо, потихеньку собираємо. Угу, угу, угу. Собираємо. Ну, в принципі, ми так довго будемо собирати, так що я потім включусь до вас. І ось ми, зрителі мої, насобирали на огнеметик. Снег, э, огонь та сніг, получается вода. А у нас як? Ну, у нас воно так прям дуже сильно.
Собирає. От першого лица це буде вообще отак і йдеш собі і розмахуєш ним. Це, в принципі, хорошо. Мне кажется. Так. Реально, а следующее скільки стоїть? Ну, п'ять тисяч. Це хорошо. Це не дуже то й багато, но попробуємо накопити на п'ять тисяч. Я карту почти всю висушив оцим огнеметом. Чистимо ми цим огнеметом все, що можна. Так. То почти дочистили. Вунь тупарі тузини. Тарі-нарі-нарі, тарі-нарі-нарі, тарі-нарі, тарі-нарі-нарі, тарі-нарі. Так, ребята, ми собираємо цей сніг і собираємо. Знаєте, коли ми, наверно, цей, е, підемо, е, накопимо мені п'ятдесят підписників, то я для вас запишу стрім, на якому я буду в одній ігрі розігрувати одні пети, які ви дуже цю ігру любите. Ну, поки я не буду казати, потім побачите. У мене поки немає п'ятдесят підписників, давайте, ну, не так швидко наберемо, но хоча б чуть-чуть наберемо. Так, поки собираємо. Ми собираємо їх, ці сніжинки, і собираємо. Мені кажеться, що я хочу вже і другу часть зробити, але це вже, мабуть, завтра. Бо ще монтувати його, звуки, все таке, поняли? Це таке прикол. Фу, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. Чистимо ми цей сніг. Ту-ту-ту-ту-ту. Мені інтересно, чи довго це. Ну ладно, я потім включусь, коли наберу п'ять тисяч. Поки що чуть-чуть пособираю.
Ось, ребзики, я вже почти накопив. Оці п'ять тисяч. Ось я накопив. Купляємо. І знаєте, що я тепер хочу? Хочу я накопити на якесь яйце. Получаю я тепер по п'ятнадцять, по вісім. А скільки там яйце стоїть? Зараз ми і подивимося. Мені вже на те не хочеться. А, тисячу. Тисячу воно стоїть. Тисячу. Значить, купимо поки що тисячу і купляємо те яйце. Поки копимо. Ось дивіться, ще от он, чувачки вже он такі бігають е, слабенькі, а я вже сильненький. І це все ого, я прокачався за десять минут. Це прикольно. Так, почти накопили. Осталося чуточку. Все, есть. Ми біжимо тоді зараз е, куплять його. Угу. Так, купляємо цього яйця і пок- е, випадає нам. Що нам випало? Ракун. Все, одіваємо. І скільки я з ним буду получати? Так. Получаю я по тридцять вісім, по дев'ятнадцять. Ну, в принципе, э, ребятки, на такой прекрасной ноте я заканчиваю это видео. Всем пока-пока, мои любимые.